Якби виставку картин Віктора Мішуровського оцінював фотограф, то він сказав би, що це роботи без фотошопу. Що у перекладі мовою художників означає: картини, представлені на виставці, були написані на пленері з натури, без доопрацювання у майстерні. Персональна виставка Віктора Мішуровського – це здебільшого етюдні мініатюри, створені у різних куточках нашої країни.
І мені захотілося показати глядачеву е, мініатюрні роботи свої, ескізи, етюди, невеличкі пошуки до м, такий підготовчий матеріал. Іноді ці е, роботи мають таке е, ну, своє, е, своє наповнення, і іноді вони не стають великими роботами, але вони мають свою якби специфіку. В невеличких роботах стараюся е, схватити саме головне – суть, колорит, стан природи, саме головне – емоційна закваска.
Як правило, художники не часто представляють на розсуд публіки етюдні роботи, адже вони – це нібито дещо сирий матеріал. Але у цьому й полягає їх цінність, адже таку легкість та свіжість сприйняття природи складно знайти на картині, написаній у майстерні.
Обратите внимание, у него такие цвета, вот они не броские, пастельные тона. И даже вот если зеленый цвет, или синий, или красный, желтый, он у него немножко, как бы, знаете, завуалирован, как бы э, приглушенное освещение. Это его манера отличительная. Мне очень импонируют его работы, потому что они профессиональные работы, много тепла, души, и чувствуется вот отношение художника э, к тому, что он пишет. Ты заражаешься этой любовью, и вот эти его вот настроение, его экспрессия, эмоциональное состояние передается нам, зрителям.
Віктор Мішуровський працює на факультеті мистецтв у Криворізькому національному університеті, тож привітати свого викладача з відкриттям виставки завітало чимало студентів, у тому числі й колишніх.
Виктор Васильевич непревзойденный э, мастер живописи, великолепнейший колорист. И просто те работы, которые я увидела, они не нуждаются в подписях. Настолько четкие, настолько понятно, настолько изумительно. Они тебя увлекают в тот мир, который Виктор Васильевич нам презентует. Бесподобная работа. Я в восторге.
Як викладач Віктор Мішуровський намагається перш за все прищепити своїм учням любов до оточуючого світу, а у своїх картинах відобразити усю його красу.
Я художник, який завжди працює в реалістичній манері. Я ніколи не був революціонером, тому е, моя головна задача – це пошук духовності, пошук емоційної підкладки роботи, щоб люди були м, захвачені якимись спогадами, якимись відчуттями і тронути глядача з цього боку.
Виставка картин Віктора Мішуровського у міській виставковій залі триватиме протягом найближчого місяця.